Volkswagen Passat CC в роботі побував на дооснащенні Android магнітолою. Як в більшості випадків вибираємо виробника Abyss Audio. В них є такі магнітолки в трьох варіантах дизайну. Цей в даному випадку максимально подібний на оригінал. Але, на відміну від оригіналу, він значно функціональніший. Крім OS Android, в нас є повноцінний CarPlay, безпровідний, підключили iPhone і можемо використовувати додатки навігації, це може бути Google Maps, додатки онлайн-музики, Spotify, YouTube Music, телефонна книжечка, меседжери, якщо встановлені, будуть функціонувати, Siri. Магнітола також, як я казав, має Android, тобто ми можемо в Play Market вбити свій аккаунт, викачувати додатки безпосередньо на цю автомагнітолу. Тобто додатки можуть бути так само навігаційні, або, що не підтримує CarPlay, відеододатки. Megogo, YouTube, Apple TV, все що завгодно. Підтримується весь штатний функціонал. У нас тут є спеціальний доступ до інформації про автомобіль. Показується, коли дверки відкриті, закриті. Підтримується штатний парктронік. Можна було підключити камеру заднього виду, але клієнт цього поки що вирішив не робити. Ось відображається в нас інформація з паркувального радару. Працюють кнопки на кермі, переключення треків, регулювання гучності. Все, що потрібно, все є і, нагадаю, в такому оригінальному дизайні. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення на автомобілі VAG Group, звертайтеся, автостудія «Гараж 23», будемо раді вам допомогти.